Дівчатка, всім привіт! Сьогодні в нас третє червня, а я вже отримала наш липневий каталог. І я знаю, що ви, так як і я, його вже дуже чекаєте і з нетерпінням хочете побачити. А то щойно отримавши посилочку, не чекаючи вечора, а, буду прямо в автомобілі вам зараз робити швидесенько огляд. А, моя рубрика «Каталог в автомобілі» продовжується. А хто ще не підписаний на мій YouTube канал, підписуйтесь, а, щоб завжди першими бачити всі нові каталоги та пропозиції. А зараз розміщуся зручненько і будемо приступати до перегляду. Друзі, перш за все хочу звернути вашу увагу на каталог, який же він привабливий. Особливо ось цей аромат, новиночка Love You. І вже з першої сторіночки ми бачимо цей аромат, в склад якого входить малина, троянда і кашемірове дерево. Дуже чудовий аромат. На наступній сторіночці можна його відчути. Я вже потерла сторіночку і хочу вам сказати, що аромат дуже приємний, має фруктові нотки, солоденькі нотки, ну, в принципі, такий, як мені подобається. Я його вже замовила по журналу «Фокус» і чекаю. Такий аромат вартий уваги. Так. Далі в нас ідуть великі гелі для душу по сімсот двадцять мілілітрів. На них теж гарна ціна сто тридцять дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Так, також у нас аромати, знижка на аромати. А при замовленні будь-яких двох ароматів знижка двісті п'ятдесят дев'ять гривень, мінус знижка представника. Теж дуже вигідна пропозиція. Так, далі також за умови придбання двох діє акційна ціна від двохсот п'ятдесяти дев'яти гривень. Так, туші наші улюблені. Також Супершок сто дев'ятнадцять і так далі. Так, лаки для нігтів. Будь-який відтінок гель-лаку дев'яносто дев'ять гривень. І також тут ще засоби. Так, серія з вітаміном С. Дуже гарна серія. До речі, зараз влітку кремчик з ес пі еф п'ятдесят дуже гарний, захищає від сонячних променів і гарно зволожує. Я зараз таким користуюся.
Так, тут у нас сироватки для волосся, олійки. Теж дуже гарні засоби. Хто пробував, знає, хто не пробує, хто не пробував, раджу спробувати. Так. Далі у нас акція на помаду, будь-який відтінок сто двадцять дев'ять гривень. Теж дуже гарна ціна на матову помаду. Так, палетка тіней. Ось такі у нас рідкі підводки для очей. Так, а тут у нас новинка. А це в нас іде блиск для губ, повік та щік. Бачите, в чотирьох відтіночках. І також нові лаки Soul Energy. Такі, бачите, як металік. Не знаю, як сказати по-іншому. Знаю, як металік. <laughs> Так, далі в нас туші. Туші теж повинні бути класні. Я ще не брала, але ем, такі, думаю, гарні будуть. Так, тут у нас рум'яна. Так, тональний крем з гіалуроновою кислотою, бездоганний тон. Теж дуже гарні кремчики, вже дівчатка пробували пробні зразки. Вже в червні замовляють в мене ці тональні крема. Вони дійсно гарно зволожують і немає, знаєте, такого видного на обличчі тонального крему. Тобто він так адаптується гарно до шкіри. Так, далі в нас олівчики для губ, помадки з гіалуроновою кислотою також дуже гарні. Так, лаки для нігтів, туш, водостійка туш у нас є, і звичайна туш з ефектом накладних вій. Так, наші олівчики дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання будь-яких двох продуктів зі сторінки сорок два сорок сім. Так, блиски для губ, тональні, суперстійкі помади теж дуже гарні. Так, наші улюблені туші.
Серія Люкс. Також у нас серії Люкс повернулася туш вже, декілька каталогів є. Її в нас дуже обожнюють. Взагалі, ця серія дуже гарна. Так, далі в нас також засоби. Ось, до речі, якась новиночка, ролик для обличчя з вулканічного каменю. Угу. Багаторазовий, допомагає мінімізувати появу надлишкового блиску завдяки використанню каменю, що поглинає шкірний жир, та який можна використовувати на поверхні шкіри обличчя, як з макіяжем, так і без нього. Ось така в нас новиночка. Так, блиски для губ, помади леді теж досить гарні помади. Так, олівчики. До речі, для брів, дівчатка, ось цей скульптуруючий олівчик дуже зручний за рахунок того, що він е, тут має таку форму зручну, е, можна дуже гарно обводити контури для брів. І має чотири відтінка, як світлий, так і темний. Теж дуже гарна річ. Так, далі пудри, рум'яна. Так, різні щіточки також є. Так, аромати. Аромат Far Away Beyond п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, я б сказала, трішки подорожчав. Хоча він завжди був дорожчим, ніж звичайні, тому що це духи. Одні в Ейвоні духи. Дійсно, дуже стійкий. Так, люксова якість за доступною ціною. Аромати серії Today, Tomorrow, Always. Ну, теж можу сказати, що трішки подорожчали. Today п'ятдесят мілілітрів п'ятсот сорок дев'ять гривень. А чоловічий Always і Tomorrow також п'ятсот сорок дев'ять гривень. Трішки подорожчали. Так, аромати Attraction. Аромати Attraction навпаки, в липні дешевше, чотириста тридцять дев'ять гривень. І різні, різні аромати. Так, аромати серії Єва. А, теж, бачите, да? чотириста вісімдесят дев'ять гривень, трішки подорожчали.
Так, Far Away. І знову в нас буде якась новиночка, мабуть, у серпні вже. А, такий цікавий колір. Можна буде в липні вже зразочок замовити. До речі, Far Away дуже стійкі аромати, одні з найстійкіших, мабуть, в Avon. І всі вони по-своєму дуже привабливі. Мені остання новиночка, ось ця, ось цей аромат зайшов. Він не такий солодкий, як всі Far Away, має якусь фруктову нотку, яку я а, люблю, то мені він сподобався. Так, аромат Little Black Dress, Ria Onyx. Так, аромати серії Today. У нас буде за умови придбання, а ціна на сто мілілітрів Today п'ятсот шістдесят дев'ять гривень, а мінус десять відсотків знижки буде. Так. Далі аромати сто мілілітрів, чорне плаття чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Far Away, Far Away Glamour п'ятсот дев'яносто дев'ять. Також наші міні-аромати тридцять мілілітрів. Так, далі твоя ціна за умови придбання двох. При замовленні будь-яких двох ароматів з цих сторінок в нас буде діяти червона ціна. Ну, теж, в принципі, гарна пропозиція, є що замовити. Так, аромати серії Quintessence по двісті двадцять дев'ять гривень. Зелений чай, до речі, дуже гарний на літо аромат. Свіженький такий. Так, тут у нас міні-аромати, лосьйони для тіла. Так. А, придбавши продукції з каталогу на триста сорок дев'ять гривень, а можна замовити будь-який аромат за сто дев'ятнадцять. Теж гарна пропозиція. Далі в нас чоловічі аромати, ну як же без них? А в нас дуже великий гарний асортимент чоловічих ароматів, вони всі стійкі. Elite Gentleman особливо, а, такий а, популярний аромат. Так, тут у нас серія Black Side. Так, аромати Full Speed різні.
А от аромат лак чоловічий теж дуже гарний, але ціна вже декілька каталогів тримається п'ятсот сорок дев'ять гривень. Подорожчав. Так, далі наша серія N U. До речі, ось цей засіб навколо очей дуже класний. Він у нас з'явився у травні, і вже в мене декілька клієнтів узяло і дуже-дуже задоволені. Дуже гарний крем навколо очей. Так, кремчики п'ятдесят п'ять плюс, денний, нічний, сорок п'ять плюс, тридцять п'ять плюс. Теж гарна серія. Навколо очей кремчики, сироватки, різні масочки, нічні емульсії. Дуже-дуже багато всього і дійсно чудове. Чудові результати дає дана серія. Так, дивимось далі. Міцелярні водички. Ось ця серія для підлітків ідеально підходить, проти чорних точок, різні тоніки, масочки з глиною, засоби три в одному, теж дуже гарні. Так, прийшло літо, і для тих, хто хоче мати більш такий насичений, насичену засмагу, в нас є чудовий засіб, зволожувальний лосьйон «Автозасмага». Спрейчики також є, ось ці засоби вам допоможуть. А також після засмаги є в нас охолоджуючі засоби. Так, захист від сонця. Можливо, хтось зібрався на море, то в нас є теж чудові засоби, які підійдуть а, саме для вас і ваших діток. Так, далі. Далі в нас аутлет, товари із знижкою. Так, засоби для волосся, шампуні, кондиціонери.
Мені подобається серія з кератином, особливо масочка. Ось ця маска дуже чудова, в мене фарбоване волосся, то без неї я не обходжусь. Так, гребінці, шампуні для волосся фруктові, теж дуже гарні, мають приємні такі аромати. Так, розкішна серія Planet Spa. Тут теж є багато чудових засобів, і масочки, і кремчики для тіла, які теж мають чудові аромати і гарно зволожують. Так, кремчики для рук наші, лосьйони. Угу. Чоловіча територія для чоловіків у нас теж є і для гоління, і після гоління. Так, пропустила. Угу. Дитяча серія. Так, для ніжок багато засобів, різних пилочок, кремчиків, щоб ніжки виглядали ідеально на літо. Спрейчики також охолоджуючі. Так, депілятори. Піни для ванни. Літрова піна сто сімдесят дев'ять гривень, півлітрова сто дев'ятнадцять гривень. Так, гель для душу. Угу, п'ятсот мілілітрів, жіночі по сто дев'ять, чоловічі по сто двадцять дев'ять. Ну, все-таки п'ятсот мілілітрів вигідніше брати, чим двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, новиночка. Тут у нас м-м, пахне лілією. Крем-гель, лосьйон, піна. Такий теж новиночка.
Так, далі в нас іде косметичка, різні сумочки. Дівчата, хто замовляв сумочки, пишіть ваші відгуки в коментарях. Так, набір «Квіткове блаженство». А ось цей набір мені сподобався. Так, зараз подивимося, що сюди входить. Аромат Viva La Vita тридцять мілілітрів, крем для рук, гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів і, мабуть, лосьйон. Ні, це делікатний засіб для очищення інтимної гігієни з екстрактом ромашки. Отак от. триста двадцять дев'ять гривень. Гарна ціна. Так, окуляри. Окуляри я замовляла в Ейвоні, мені дуже подобаються, вони гарно носяться, гарно через них дивиться, в принципі, чудові. Ось такі окуляри у мене замовили у травні. Чекаю замовлення ще. Так, далі біжутерія. Не знаю, хто любить біжутерію, можна замовляти, біжутерія теж у них чудова. Так, піжами. Так, це в нас ароматичні масла, аромадифузори. До речі, я собі ще не брала. Дівчата, може хтось брав? Пишіть, які ваші відгуки. Так, далі в нас дзеркало з підсвічуванням. Ну, як на мене, задорого, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. А тут у нас новинка, пристрій для релаксації. Обери один із розслабляючих звуків, які допоможуть тобі заснути. Спів птахів, дощ, річка, шум моря, цвіркуни, білий шум, колискові. Ось так от. І такий пристрій коштує тисячу двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, територія знижок. Дивимося також товари зі знижкою. І все. І на останній сторіночці у нас нічна маска за двісті сорок дев'ять гривень і крем-гель для обличчя. Так, друзі, ось такий наш липневий каталог. А, хто ще не приєднався в компанію Ейвон, приєднуйтесь, залишаю вам активне посилання під відео. А, матимете можливість замовляти все зі знижкою, отримувати подарунки. А, я багато чого знаю, багато чому навчаю. Навчаю отримувати найвищу знижку в Ейвон, отримувати всі подарунки. І взагалі в нас тут дуже-дуже багато всього цікавого. Тож до нових зустрічей, всім пока-пока!